Добрий день, шановні мешканці Черкаської об'єднаної громади. Сьогодні ми відмічаємо дуже важливе свято в Україні і в нашій громаді також. Це День Європи в Україні. Ви знаєте, що останнім часом саме наш вибір європейський привів до того, що російські загарбники і ті люди, які не розділяють наших цінностей, віроломно напали на нашу державу. Завдяки Збройним силам України, завдяки нашим військовим, ми сьогодні боронимо територіальну цілісність України, а також ми боронимо наші цінності і наші вибори. Ми вибрали українське майбутнє в стані європейської спільноти. Ми вибрали європейські цінності свободи, демократії, свободи вибору і вільнодумства. Ми точно знаємо, що Україна стала на правильний шлях історії. Вона покращить життя наших громадян, і ми всі разом виграємо. Я хочу привітати кожного з вас з цим святом і побажати, щоб кожен із нас і Україна обов'язково перемогла. Вірю в Україну, вірю в наше світле майбутнє. Слава Збройним силам України! Слава Україні!